Привіт, привіт, привіт! Мене звати Настя, і я обожнюю читати. Сьогодні я хочу розповісти вам про фентезі від американської письменниці Кетрін Епплґейт, яке називається "Останниця". Ця історія про дейрнів. Це собакоподібні істоти, і вони жили у зграї. Вони такі ж розумні, як і люди. А також дейрни не брешуть. І вони можуть відрізнити правду від вигадки. Дейрни дуже боялися людей, тому що вони на них полювали. Хутро цих істот було дуже цінним. І так сталося, що дейрнів знищили, і Биш залишилась останнім представником свого виду. Вона дивом залишилась жива. В дитинстві рідні розповідали їй, що десь далеко є колонія дейрнів. І так як Биш залишилась сама, вона вирішила вирушити на пошуки своїх. З цього моменту з головною героїнею почнуть відбуватись небезпечні події. Їй доведеться відкрити правду про свій вид та дізнатись про таємну колонію дейрнів. Ось я вам трішки розповіла, про що це фентезі. Тепер, які в мене враження від цієї трилогії? Коли я прочитала анотацію та відгуки про "Останницю", вона мене дуже зацікавила, і я вирішила її прочитати. Коли я прочитала ці книги, вони виявились для мене. Що виявились вони? Ні, ну не так. Коли я прочитала анотацію та відгуки про "Останницю", вона мене дуже зацікавила, і я захотіла прочитати ці книги. Я їх прочитала, але це виявилось найслабше фентезі, яке я читала. Воно мені взагалі не сподобалось. Книги так важко і нудно написані, що не хочеться читати далі. Місцями було цікаво, але, повторюсь, так як книги важко написані, то зникало бажання читати далі. Сама задумка та сюжет цікавий, але реалізація, м'яко кажучи, не дуже. Можливо, це фентезі не для мене. Багатьом не подобається. Да. Багатьом це фентезі подобається.
У мене голос як у якийсь такий хриплий голос.
Можливо, це фентезі не для мене. Багатьом воно подобається. Тому якось так. Це моя власна думка. Я не рекомендую читати це фентезі, але вирішувати вам. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. До зустрічі! Бувайте!